Доброго ранку, мої першокласники! Запрошую вас на урок української мови. І сьогодні ми будемо говорити про алфавіт. Що це таке? Ми з вами познайомимось на сьогоднішньому уроці. І так, ми з вами, діти, вивчили вже всі-всі літери. І зараз перевіримо кожний сам себе, наскільки ви їх гарно знаєте. Моя бджілка-помічниця Майя зараз буде вам показувати літери, а ви будете їх називати. Вони будуть, Майя вас буде запитувати, діти, яку літеру захоче, не по порядку, а вам потрібно швидко назвати її ім'я. Тож, приготувалися? Починаємо. Встигаєте? Називаєте правильно? Кожний називає літеру. Я не буду її, діти, називати. Ви перевіряйте себе. А ось цю. А таку літеру знаєте? А ще оцю. Так, молодці, молодці. Всі літери називаєте правильно. Майя, дякую тобі за роботу. Вона хоче ще цю перевірити, чи знаєте ви її? Так, а ось цю. А назву цієї літери теж знаєте, молодці. А ось ця літера також вам відома. Літера? Да, діти, м'який знак. Правильно. І цю знаєте. І ось ця вам відома. Легко? Молодці. Майя, ми знаємо всі літери, але вона хоче ще запитати, а ось цю? Не переплутали з Е? Так, є, язичок у неї є. А ця літера? А ще оцю назвіть. І ще одну. Схожу на жука. Молодці. Так, яка ж це літера? Да, це літера Ч. Ша, Ф. Молодці. І так, а тепер я хочу прочитати вам віршика. Послухайте. А з неї діти починають. Буквар читати з ранніх літ. Екзамен перший свій складають, тож треба знати їх як слід. Коли вже вивчена вона, А вже ж прислужиться сповна. І так, якщо ви уважно слухали, а потім подивилися на оці чорні літери, які попереду, то ви можете прочитати слово. Давайте всі разом. А, Б, К. І так, сьогодні на уроці в нас абетка. Ми можемо сказати алфавіт, можемо сказати абетка. Що це таке? Це, діти, наші літери, які стали в певному порядку. І якщо вони стоять в певному порядку, це і є алфавіт. Кожна літера знає свій порядок в алфавіті, і вам потрібно цей алфавіт вивчити. І ви зараз скажете, а навіщо? Повірте мені, в житті вона вам точно знадобиться. І коли ви підете до бібліотеки, і коли ви будете шукати щось в алфавітному порядку, вам потрібно буде його знати. Тому потрібно, я вас заохочую вивчити алфавіт. В алфавіті у нас літери, знову ж таки кажу, стоять по порядку. Давайте всі разом повторимо алфавіт. Приготувалися? Почали. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, І, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. В такому, в такій послідовності стоять літери в українському алфавіті. Ну, а зараз я вам пропоную перевірити свої знання. І ми відправляємося з вами на шкільному автобусі в подорож містом алфавіт. Нам потрібно рухатися тільки в алфавітному порядку. Пам'ятаєте, яка перша літера в нашому алфавіті? Знайшли її? І так, це літера А. А після літери А яка була літера? Б. Знаходимо її. І так, літера Б. А потім В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж. А далі прямо чи повертаємо? Повертаємо. З. Вгору чи вниз? Вгору. И, І, а далі Ї. А потім вниз чи їдемо прямо? Прямо.
І. А далі К. Згодні? А далі Л, М, Н. А далі О, П, Р, С, Т, У. А далі Ф. А далі Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. От така у нас була подорож містом алфавіт. А ми продовжуємо далі. Звуки і букви, послухайте, у нас є букви і у нас є звуки. Букви ми бачимо і з букви ми пишемо. Те, що ви пишете в своїх прописах, це прописні букви. Те, що ви бачите у підручниках, зараз на моєму слайді, це букви. А звуки ми чуємо і вимовляємо. Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні бувають наголошені і ненаголошені. Приголосні бувають тверді, м'які, дзвінкі і глухі. Букви. Які ж бувають букви? А букви бувають великі, букви бувають малі. Букви бувають друковані, букви бувають прописні, букви бувають каліграфічні. До голосних звуків відносяться А, О, У, Е, И, І. Тобто в українській абетці ми маємо шість голосних звуків, а десять голосних букв, тому що букви Я, Ю, Є, Ї теж в собі мають голосні звуки А, У, Е, І. Голосних звуків шість. Зверніть увагу, голосних звуків, діти, шість. Давайте іще раз ми їх повторимо. А, О, У, Е, И, І. А букв, що їх позначають в українській абетці десять. Це А, О, У, Е, И, Я, Ю, Є. Діти, Ї і І треба перемістити сюди. Букви, які позначають два звуки, це Я, Й, А, Й, У, Й, Е і Й, І. На початку слова і після голосних вони означають два звуки, а також після апострофа. Приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. М'якими вони стають після м'якого знака букв І, Я, Ю, Є.
Ми будемо, ми з вами це ще не вчили, діти, але ви повинні, хто, хто запам'ятає добре, ми будемо про це говорити в другому класі, що приголосні бувають дзвінкі, ті, які ми говоримо дзвінко, і глухі, ті, що ми вимовляємо глухо. До дзвінких відносяться Б, П, Г, Г, Ж, З, Й, Л, М, Н, Р. Зараз я не називала букви, діти, я вимовляла звуки, які вони означають. Глухі П, Т, Ш, С, Х, К, Ч, Ц, Ф, Щ. Зрозуміли? Тобто зразу відчувається вимова дзвінких звуків і глухих. Також, якщо ці звуки стоять, якщо ці букви стоять перед, при, перед м'яким знаком я, ю, є, ї, то вони означають м'який звук. І завжди м'який звук означає літера І. Також хочу нагадати вам, що в українській абетці є літера щ, ща, яка означає два звуки. Пам'ятаєте яких? Це звук Ш, Ч. Тобто в звуковій моделі, якщо ви поба- зустрінете літеру щ, ви позначаєте два звуки Ш, Ч. Також в українській абетці є у нас м'який знак, який звука не означає. Тому ми під ним ніякої фішки не позначаємо. Також в українській абетці є буквосполучення Д З і Д Ж. Це буквосполучення складається із двох букв, але означають один звук. Букви, слова, рідна мова. Спочатку ми вивчаємо букви. Потім із цих букв ми складаємо слова. І буква до букви, слово до слова, і ми вивчаємо рідну мову. І хай вона в нас збагачується. А тепер ось таке творче завдання. Вам потрібно, знаючи алфавіт, скласти слово. Тобто вам потрібно подивитися, яке, яка літера під номером сімнадцять, дев'ятнадцять, три і один. Тобто остання літера буде точно А. Правильно. І так, Переглянули, то яке ж у вас вийшло слово? Хто був кмітливий і швиденько все зробив, то вже вигукує мені слово мова. Дуже добре. А тепер трішечки поскладніше завдання. Подивіться, у нас будуть два, дві літери А. Перша і четверта. А останні потрібно глянути. Що ж там за букви під таким номером? Попрацювали. А тепер давайте перевіримо. І так, це слово алфавіт. А як я можу ще сказати алфавіт? Я слово алфавіт можу замінити слово абетка, азбука. Це одне те саме слово, одне й те саме лексичне значення. Молодці! А тепер прийшла черга попрацювати з нашим підручником. Тож, на сторінці тридцять чотири ви можете відкрити свій підручник і разом зі мною, слідкуючи, прочитати гарного віршика, який називається «Весела абетка». Абеткову пісеньку весело співаю. Абеткову пісеньку треба добре знати, весело співати, вибачте. А, Б, В, коник у траві живе. Г, Г, Д, Е, мама донечку веде. Є, Ж, З, про, по стежиці жук повзе. И, І, Й, Ій, грій, гріється на сонці змій. К, Л, М, лисенятко під кущем. Н, О, П, песик носиком сопе. Р, С, Т, в полі житочко росте. У, Ф, Х, я сміюся, ха-ха-ха. Ц, Ч, Ш, кіт в дорогу вируша. Щаю я, гарна пісенька моя. Знак м'який, помічник мовчазний. Не мовчить, а абетку, не мовчи, а абетку вчи. Ось таку веселу пісеньку нам запропонувала Софія Андрухович. І раджу вам навчитися її швидко читати. На сторінці тридцять п'ять у нас також є абеткове місто. І я раджу вам теж порухатись в цьому місці і знайти слова, і знайти літери від літери А до літери Я. Можливо, якоїсь ви літери не знайдете, діти, але уважно по, е, Пошукайте, пошукайте і, позна... і знайдіть якомога більше літер. І намагайтеся їх називати в алфавітному порядку. Веселе місто алфавіт прощається із вами. Маленьких літер славний рід обернеться словами. Складайте в речення слова, їх у книжках читайте. Веселе місто алфавіт завжди ви пам'ятайте. Отакий гарний віршик вам на згадку написала Тамара Коломієць. Тож, діти, пам'ятайте наш український алфавіт, вивчайте його і використовуйте, складаючи слова, а слова в речення, і вивчайте нашу українську мову. В кінці уроку обов'язково, після уроку, діти, обов'язково візьміть в руки букварик і декілька разів прочитайте ці гарні віршики. А зараз прийшов час відпочинку. Після відпочинку будемо з вами писати. І так, у нас на, на, на сторінці сорок чотири нашого пропису є повністю записана абетка. Абетка складається із літер, які ви бачите, і біля кожної літери ви знайдете, в кожну літеру ви побачите, що є велика літера і мала. Тільки м'який знак пишеться просто в маленький, тому що великого м'якого знака не існує. Перше завдання: вам потрібно обвести каліграфічно кожну літеру, нагадавши її ім'я, тобто як вона вимовляється. Потім ви пишете речення ас, кома, буки. Діти, тому що що це за азбуки? Раніше так називалися. А – це аз, Б – це буки і так далі. А потім згодом назви букв скоротили. А, Б, В, Г. А раніше в наші літери мали великі імена. Ви записуєте, переписуєте речення А з буки тире, а потім науки. Тобто оце речення ви переписали у рядочок. Останній рядок буде у вас порожній. Не біда, ви можете в ньому написати літеру, яка вам найбільше подобається. Або ж ту літеру, яку вам важче всього записувати. Далі, на сторінці сорок сім ми працюємо далі, діти. До речі, письма у вас буде сьогодні достатньо. Азбука. Ви переписуєте слово декілька разів азбука, потім абетка, потім алфавіт. Принаймні два рази ви повинні точно записати кожне слово. Якщо у вас в рядку увійде по три слова, це буде дуже круто. Далі.
Е, я пишу правильно і красиво. Речення переписуйте під написаним реченням, намагаючись писати так, щоб всі слова у вас вмістилися в робочому рядочкові. Слідуюче завдання: вам потрібно списати два речення з друкованого тексту. Перше речення. Веселе місто алфавіт. Взагалі, діти, коли ми будемо писати слово алфавіт, ми його напишемо з маленької букви. Але в цьому реченні місто має назву алфавіт. Тому це слово написано з великої літери. І так, ви можете розпочати в коротких рядках, а можете і внизу, тому що е, більше на цій сторінці ви нічого писати не будете. Тож, перше речення ви пишете «Веселе місто алфавіт», ставите крапочку, потім продовжуєте писати «В нім кожне слово, тире, цілий світ». В нім кожне слово, цілий світ. Продовжуєте далі. Написали. І коли ви напишете, зробите цю роботу, ви перегорнете іще сторіночку. І на сторіночці сорок шість у нас є новий віршик, який теж допомагає нам вивчити алфавіт. Ви будете записувати тільки маленькі прописні літери. Тож, вам потрібно обов'язково читати, діти. Обов'язково, дуже цікавий віршик. Ви починаєте читати «Коник у траві живе». І потім пишете маленьку літеру А, Б, В. Ви пишете тільки прописні маленькі літери. Далі. Мама донечку веде. І далі в алфавітному порядку ви записуєте маленькі літери. По стежині жук повзе знову по в алфавітному порядку. Зрозуміло? Тобто, де е, вам кінцеві літери написали, щоб ви знали, скільки літер потрібно записати в тому чи іншому рядочку. Тож, вам потрібно дописати всі літери, обвести ті, що у вас вже є, і в кінці ваша остання літера буде Я. Це у вас така сьогодні письмова робота. Тож, е, пишемо, пишемо красиво, пишемо каліграфічно, не поспішаємо. Ну, а я вам дякую за роботу і кажу, що ви мої справжні молодці. Очікую ваших фотозвітів з нетерпінням і щоб побачити, що ви насправді трударики. Так як оця бджілка збирає з раннього ранку медок, так і ви з, з раннього ранку, підключаючись до уроку і виконуючи всі, всі завдання, ви як ота бджілка працюєте і збираєте мед. Ви скажете, який мед? А оті знання, що ви та що ви збираєте до свого розуму, до свого сердечка, вони вам знадобляться. І якщо знання для вас як мед, то ви виростете дуже-дуже розумними дітьми. До побачення, до наступних відеоуроків!